Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати п'ятого туру Ліги Чемпіонів. Він нам подарував вісімнадцять матчів, сповнених сенсаціями, драматичними кембеками та яскравими голами. Від розгрому Ліверпуля до феєрії Реала. Жоден матч не залишить байдужим. Розпочнемо детальний огляд кожного матчу. Почнемо з матчу вівторка, двадцять п'ятого листопада. Кризовий Аякс програв португальській Бенфіці нуль два. Голи Даля та Баррейру забезпечили орлам першу перемогу на груповому етапі, а Аякс п'ять матчів підряд не перемагає. Галатасарай вдома сенсаційно поступився бельгійському Юніону. Єдиний гол у другому таймі від Девіда приносить гостям важливу виїзну перемогу. Матч катастрофа для Барселони. Челсі розгромив каталонців три нуль. Вирішальним стало вилучення Араухо перед перервою, чим скористались лондонці протягом всього того періоду, наколотивши три голи. Розпочалося з автоголу Кунде в першому таймі. Підемо далі. Велика сенсація. Знову англійський клуб задіяний, але Манчестер Сіті вдома поступився німецькому Байеру нуль два. Флекен став стіною, а Шик та Гримальдо реалізовують контратаки та забезпечують впевнену перемогу. Боруссія Дортмунд розбила Вільяреал чотири нуль. Матч був зламаний на п'ятдесят третій хвилині, коли захисник гостей Фойт отримав червону картку. Гірасі оформляє дубль, а завершили розгром Адеємі та Свенсон. Наполі впевнено впорався з Карабахом. Завдяки голам Мактоміная та автоголу Янковича рахунок на табло два нуль. Підемо до наступних матчів. У Норвегії відбулася справжня драма. Ювентус ледь не втратив очки у матчі з Буде-Глімтом. Перемогу туринця вирвав Девід, забивши на дев'яносто плюс першій хвилині після того, як норвежці зрівняли рахунок декілька хвилин по тому на вісімдесят третій хвилині Фет реалізував пенальті. два три за Ювентусом. Марсель здобув вольову перемогу над Ньюкаслом. Після пропущеного голу у першому таймі героєм став П'єр Емерік Обамеянг, який оформив дубль на початку другої половини гри та забезпечив перемогу два один. У Чехії відбулася єдина нічия туру. Славія Прага та Атлетік Більбао розійшлися без гольової нічиєю нуль нуль. Переходимо до наступних дев'яти матчів, які відбулись двадцять шостого листопада. Драматична нічия між Пафосом та Монако. Французи двічі виходили вперед, але Пафос Врятувався завдяки голу Салісу на вісімдесят восьмій хвилині. Пафос п'ять матчів підряд не програє. Копенгаген витримав тиск і здобув перемогу над Кайратом у гольовій перестрілці, хоча казахи забили два свої м'ячі наприкінці гри три два за Копенгагеном. Гольовий трилер у Греції. Олімпіакос та Реал зіграли дуже потужний матч. Реал вирвав перемогу завдяки покеру від Мбаппе, хоча матч розпочався в них з пропущеного голу три чотири на табло. Потрібно дати, наш Лунін грав в цьому матчі, як бачите, пропустив відразу три голи. Перше за півроку українець вийшов у складі мадридського колектива. Арсенал був переконливим, здобувши перемогу над Байерн Мюнхен. Завдяки голам Тімбера, Мадуека, Мартінеллі. Перша поразка німців в сезоні три один на табло. Та феєрія у Парижі. П С Ж переміг Тоттенхем. У матчі з вісьмома голами Вітінья став абсолютним героєм. Оформлює хет-трик, а на табло п'ять три за парижанами. Неймовірний розгром на Енфілді. П С В шокував Ліверпуль. Це найбільша сенсація. Команда Слота продовжує провалювати сезон. один чотири на табло. Поразка від ліверпульців. У Мадриді відбулася важлива битва, де Атлетіко взяв гору над Інтером. Голи Грізмана та Альвареса забезпечили мадридцям перемогу два один. А от Спортинг домінував у матчі проти Брюге. Не залишив бельгійцям шансів. Спортинг десять матчів підряд не програє, а на табло в цьому матчі три нуль. І нарешті Аталанта продемонструвала свій клас, впевнено розгромивши Айнтрахт нуль три на виїзді, не залишивши шансів німецькому колективу. Ось таким видався п'ятий тур. Вітінья абсолютний герой з хет-триком. Флекен став стіною у воротах. Ліверпуль та Манчестер Сіті спіткнулися, а Реал та Ювентус вирвали драматичні перемоги. Інтрига перед наступними турами максимальна. Тож підписуйтесь, щоб дізнатися зовсім скоро, хто пройде далі. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мбаппе, наколотивши дев'ять голів. Кращими асистентами залишаються Хакімі, Собослай, Обамеянг та Рейндерс з трьома результативними передачами. В турнірній таблиці перша вісімка має таке розташування. Арсенал сто відсотків показником впевнено йде на першому місці. П С Ж, попри поразку в попередньому турі, піднявся на друге місце. Байерн Мюнхен опустився на третє місце. Реал Мадрид, бачимо, підскакує вже на п'яте. Спортинг неочікувано тут іде на восьмому місці. Перейдемо до другої вісімки. Манчестер Сіті опустився на дев'яте місце, Ньюкасл вже одинадцятий. Атлетико, попри поганий старт, вже піднявся на дванадцяте місце. Команда поступово набирає хід. Ліверпуль опускається на тринадцяте місце, ще в зоні плей-офф. П С В і Тоттенхем п'ятнадцяте та шістнадцяте. І Тоттенхем, потрібно додати, програв перший матч в Лізі чемпіонів в цьому сезоні. Перейдемо далі. Команди з сімнадцятого по двадцять шосте місце. Тут неочікувано низько йде Барселона на вісімнадцятому місці. Байер сімнадцятий. Ювентус піднявся на двадцять друге місце. Монако опустився на двадцять третє. На останньому місці йде Пафос, набравши шість пунктів. Наполі двадцяте, так само як і Марсель двадцять перший. Цікаво, чи втримається Карабах в двадцять четвірці найкращих? Зараз він, як бачимо, опустився вже на дев'ятнадцяте місце. Атлетік, Айнтрахт, як для себе йдуть низько. Атлетік залишився на двадцять сьомому місці, Айнтрахт опустився на двадцять восьме. Бенфіка, попри перемогу, піднялася з тридцять п'ятого відразу на тридцяте місце. Чи зможе команда кваліфікуватися? Пишіть свої коментарі. Чи побачимо цих українців в плей-оффі Ліги чемпіонів на в новому році. І бачимо, Аякс, не набравши жодного пункту, іде на останньому місці. Йому компанію складає Кайрат, Вільяреал, які набрали по одному пункту всього. І перейдемо до шостого туру, який відбудеться дев'ятого грудня. Останній тур в цьому календарному році. Кайрат прийме Олімпіакос, Байер Мюнхен зіграє з Спортінгом, Айнтрахт гостюватиме на Камп Ноу Барселони. Також в шостому турі Інтер зіграє з Ліверпулем, центральний матч туру, Аталанта з Челсі, Атлетіко поїде до П С В. І також дев'ятого грудня Тоттенхем зіграє з Славією, Галатасарай гостюватиме в Монако, Юніон зіграє з Марселем. десятого грудня Карабах зіграє з Аяксом, Вільяреал прийме Копенгаген, Реал Мадрид зіграє з Манчестер Сіті. Центральний матч туру. Пишіть, які очікування від цього матчу. Також Брюге прийме Арсенал, П С Ж гостюватиме з Атлетік Більбао, Ювентус зіграє з Пафосом. І останні матчі: Бенфіка з Наполі, Буде-Глімт гостюватиме Борусії Дортмунд, Байер Леверкузен зіграє з Ньюкаслом. Пишіть, на який матч очікуєте найбільше. Хто, на вашу думку, після шостого туру забезпечить собі кваліфікацію далі? А хто вже втратить всі шанси? Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!